Доброго мирного дня, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Так, іду я з магазину додому. Захотіла я в магазин, пішла, накупляла смаколиків і біжу додому. А що накупляла? Та вам покажу. Ось така у нас погода, аж такі хмари. Ну, правда, дощ перестав зранку, такий ляв, такий ляв, аж ну-ну. Ну, а зараз нема дощику. Погода гарна. Трошки скупилася. Тут пакеті легеньке несу, трошки. А остальне в рюкзаку на плечах. Ось. Та й таке тут трошки позагортали у нас. Ще не повивозили, тільки дощ не дає. Ось такі то справи. О, казала, нема дощу. Вже знову дощ є. Добре. Та й такі то справи. Зараз ми прийдемо додому, я вам покажу, що я накупляла. Ось. І я таке желе купила і буду пробувати ще раз збивати. Ну, то вже хіба завтра. Сьогодні не буду. Зараз нажару рибки або тільки наїмся. Зараз щось буде. Зараз ми щось приготуємо. Ось. Та й то таке. Бачите, курочки пасуться. Курочки. Чубатурочки. Ого, як ти файно співаєш. Ось так, дощ крапить. Дощику, почекай, мені треба додому прийти. А тоді схочеш падай. Я кози все одно нині не пожену пасти. Не хочу. Мокро, слизько. Сьогодні будемо відпочивати. Завтра підемо пасти, якщо дощу не буде. Ось та й такі то справи. Ось так тихенько, ніде нікого. В магазині була, нікого, тільки одна продавщиця. Тихенько, тихо, тихо, нікого ніде нема. Та й таке то. Ось, а я чалапаю додому. Так. Сьогодні на каналі Я і мамині тваринки буде відео. Ось з умовами розіграшу призів. Так як нас є вже 20 тисяч на малому каналі, моєму другому Я і мамині тваринки. А я казала, як буде 20 тисяч, будемо робити розіграш призів. Ось так. Буде відео. І я там розкажу про умови розіграшу. От, покажу, які призи. І тоді я вам, хто виграє, тому відправлю. Ось таке діло. Так що такі то справи. Ну, а зараз йдемо додому. Поки місь вам пауза.
А тепер продовжимо розпаковку нашу.
Це ми забираємо.
Так. Вафельний конус. 22 гривні, одна пачка. Дві пачки ми купили. На мені туди говорити. Так. Так.
Що там далі?
Ну, чекай, бо я щось купила, не знаю, де воно.
Що, як зветься?
28 гривень. Що це є таке? Пружинка. Міні-пружинка. Що це таке? Що я таке купляла?
Ну, ромашка може.
Ні.
Там ромашка.
То друге, от.
Я що знаю, що ти купляла таке?
Ладно, треба дістати все з пачки. Зараз ми щось знайдемо. <laughs> Треба дістати нашу торбу.
Ну так не зветься так. Ні.
Ні, те воно не зветься так. Ой, зараз я все дістану.
Отже, макарони так звуться.
Ой, торба сипеться, манка. Ой, сипеться, сипеться. На торбу забери звідси.
Тільки ти казала воно.
28 гривень.
О, макарони.
Ага, оцього вінні пружинка. Господи Боже, макаронні вироби. Оце воно. 28 гривень. На, тримай. Так. Манка по 22 гривні сипеться зі всіх сторін. Так, чекай, чекай, де ще муслі в нас є. Муслі 42 гривні, все. Ага, ще, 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 ще. 24 гривні ті, як ті, шпагеті.
Спагетті.
Так. А тепер будемо дивитися по списку, все остальне. <laughs> Так, макарони 28 гривнів. Манка 900 грам 22 гривні. Так. Кольорові, кольорові, оті о, желейки. По 19 гривнів. Так, зараз ми глянемо. Так. Чекай, бо не знаю.
Що таке? Що?
Майонез. Королів.
Угу. 72 гривні. Господи Боже. Без 100 грам не розберешся. <laughs> Так, спагетті 700 грам 24 гривні. Так.
Желе ківі.
Желе ківі, де воно? Во, 19 гривнів і вишні 19 гривнів. Я ж таки хочу попробувати зробити таке, як воно має бути. Я вже вмисне купила. Тримай. Так. Тепер мак по 33 гривні. Родзинки по 22 гривні. Какао 45 гривнів одна. Так. Ну все, тут там більше туди нема що нести.
Так, ну.
Ось. Так. Ківі 19 гривнів. Так, желе вишні за всі. Одне 19, всі три разом 57 гривнів. Так, мак по 33 гривні 66 гривнів. Ядро соняшника 200 грам по 36 гривнів, 108 гривнів. Ось. Так. Так. Какао «Мрія» по 45 гривнів, дві пачки 90 гривнів. Так, сардіна. Ось така. Так, 62 гривні і. А де ще одна? А, о, господи Боже.
Що? Все?
І кілька в томаті. Кілька в томаті, що тут пише? 41, що зараз гляну.
Ну.
Де та кілька? Сардіна є. Мюслі 42 гривні, родзинки 22 гривні, кілька в томаті 41 гривень.
Ну. 41.
Так, лимони 502 грами по 70 гривнів, 35 гривнів, 14 копійок. Три лимони купила, сік березовий закрити. Так, огірок. Огірок 126 гривнів. Ось заплатила 39 гривнів 31 копійок. Три огірочки таких. І помідори по 108 гривнів кілограм. Але ціни, скільки я заплатила, нема. Так, огірок кілька є.
Так. Мойва. 986 грам по 97 гривнів, 95 гривнів 64 копійки. Ой, ось така мойвочка. Розморозим, буде смачно. Так. З торби вийми. Так, мойва. Так, шоколад екстра. 51 гривень. Екстра. І другий. 53 гривні одна, то 106 гривень. О. Ось так. Оце бруд. Бруд екстра. Так, чекайте, чекайте, бруд, де вона? По 53 гривні, а ця по 51. Все. Шоколадки. Так. А де моя тюлька?
Ну, все, забрали.
Тюлька, де моя, що я не побачила, по скільки?
В магазині.
Я ще тюльку купила, а її нема в списку. 400 грам знаю. Я купила тюльки. Я захотіла тюльки. Хто до мене на тюльки?
Тільки правильно. Давайте.
Може бути.
Ну от, перед мойвою.
436 грам по 92 гривні. 40 гривні 11 копійок. О! Так, зараз хтось змеле. Ось така тюльочка. Заходьте до мене на тулечку. Ось. Усьо, все, що я купила. Всім гарного, мирного дня і міцного здоров'я. І тільки хороших новин. Це ми будемо щось пробувати готувати, щось будемо робити. Ось, манки понасипала, ладненько. Всім всього самого найлучшого. До зустрічі. Вечір на стрімі. Всім па-па.